В майбутнє з Богом. Саме під таким лозунгом в Червонограді у неділю о 20-й годині відбувся перший міжнародний міжконфесійний фестиваль сучасної християнської музики. Як годиться, дійство почалося зі спільної молитви. До учасників фестивалю звернулися організатори свята: Валерій Марченко, старший пастор церкви Гефсиманії, Гайдучик Микола, пастор релігійної громади «Благодать» та отець Тадей з Української греко-католицької церкви Святого Юрія.
2 роки назад з'явилася ідея зробити спільну міжконфесійну зустріч не просто священників, а прихожан, членів церков. Що може об'єднати людину? Українців завжди об'єднувала пісня. А коли пісня, в якій ми дякуємо Богу за це життя, ми дякуємо Богу за те, що ми взагалі кожен ранок просипаємося. Це можна зробити разом.
Музика, пісня, вона має свої функції, вона не існує сама для себе. Вона служить найперше, щоб прославити Бога.
І я вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Нехай буде мир Божий в ваших серцях, нехай буде мир Божий на наших вулицях, нехай буде мир Божий на наших підприємствах, нехай буде мир Божий в наших хатах. Слава Ісусу!
На сцені Вічевої площі виступала дитяча команда «Батьки майбутнього», котрі виконали твори вінницького дитячого колективу «Ковчег Ноя». Згодом на сцені з'явилася гостя із Києва Оксамита, яка подарувала нечисленній аудиторії християнські пісні. Близько 21-ї години на публіку з'явились американці. Гурт Outlanders презентував публіці, окрім творів на християнську тематику, ще й композиції світових відомих колективів. Не обійшлось без подарунків. На сцені відбувся розіграш альбомів виконавців, котрі виступали цього дня. Ті, хто відважився зареєструвати номер свого мобільного та вказати своє ім'я, взяли участь у цій лотереї. Підсумовуючи усе побачене та усе почуте, приходиш до висновку, що невдовзі у нашому місті може з'явитися ще одна релігійна громада з переліку протестантських церков. До речі, станом на 1 січня 2010 року їхнє число становить 32. Додайте ще 12 зборів свідків Єгови.